Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно говоримо про життя волинян, їхні проблеми, ну і, звісно ж, шляхи їх вирішення з депутатами обласної ради. Сьогодні у студії Олександр Курилюк, депутат обласної ради. Олександре Івановичу, вам добрий вечір.
Добрий вечір, Лариса. Доброго вечора всім волинянам.
Олександр Іванович Курилюк, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації партії регіонів, член постійної комісії обласної ради з питань духовності, релігій, освіти і науки, культури, засобів масової інформації. З квітня 2010 року до лютого 2014 заступник голови Волинської обласної державної адміністрації.
Олександре Івановичу, пропоную розпочати нашу розмову саме з роботи в сесійній залі, зі збалансованості, з відвідуваності, хоча здається, що, можливо, це і не є основою того, про що там говорять, однак і дисципліна, і все решта грає, напевно, одну з таких важливих ролей.
Ну, скажу насамперед свою думку як депутат обласної ради. Я би хотів би бачити роботу обласної ради більш ефективною. От, принаймні на рівні комісій, при розгляді питань, найбільш актуальних сьогодні для волинян. Хотілося б, щоб, ми про це завжди говорили, щоб у сесійній залі розглядали питання, які стосуються насамперед Волині, розвитку соціального захисту, програм. Ми завжди говорили так, що є, скажімо, галузь, є програма. І під ту програму виділяється ресурс, і ми завжди намагалися, пропонували принаймні, щоб був передбачений той ресурс, який може бути виділений реально, щоб це не була голослівна програма, а щоб це були кошти, які будуть працювати на ту чи іншу територію, чи загалом на область. Ось. Хотілося б, щоб було більше конструктиву. От. Я скажу, що обласна рада входила в дискусії, входила в політичні дебати і, як правило, ну, час такий, напевно, так, без цього не можна було обійтися. Принаймні зараз я вважаю, що потрібно все ж таки приділити більше уваги питанням розвитку Волині. Ось. На часі вже буде формування обласного бюджету на 2015 рік. До речі, я хочу сказати, що бюджет, з яким фактично Волинь прожила 2014 рік, приймався тоді депутатською більшістю. Ось, до речі, скажу, що вже сьогоднішні представники влади тоді не голосували за бюджет. Ось, і, як на мене, тоді був прийнятий досить реальний бюджет. Лише невеличкі корективи вносилися вже впродовж року. Ось, було багато хороших ініціатив, які ми закладали в цей бюджет. Ну, на жаль, не було забезпечено фінансування. Тут можна шукати різні пояснення, але все ж таки хотілося, щоб було більше зроблено. Ось це головне. Ну, хочемо, щоб окремі ініціативи мали продовження, і як депутати обласної ради, звичайно, далі ми будемо теж пропонувати своє бачення вирішення того чи іншого питання, особливо дуже актуальних сьогодні питань, скажімо, підтримка насамперед от, соціальний захист. От будуть розглядати програму нового соціального захисту населення Волині. І однозначно можна сьогодні сказати, ми будемо на цьому наполягати, що повинен бути більший фінансовий ресурс. От, скажімо, на допомоги у 2013 році там виділяли десь 1,5 мільйона гривень, так? Трошки більше. В 2014 році десь так само. А зараз, коли ми бачимо, яка ситуація, звичайно, люди потребують більше підтримки. От головне, мені здається, в центрі уваги роботи, і в тому числі депутатського корпусу, влади загалом, повинна бути насамперед людина, волинянин з її питаннями. От. Інші програми, які повинні мати підтримку з обласного бюджету, про це ми теж будемо і говорити, і будемо наполягати, скажімо, там Волинь-Карт, програма, яка була започаткована нами як депутатами обласної ради у 2012 році. І сьогодні ми бачимо, що йде недофінансування цієї програми. Ось.
Це за підсумками вже цього прожитого року, так?
Прожитого року, тому що програма була передбачена на кілька років, там, по-моєму, на 3, і, звичайно, що вона має бути продовжена, але щорічно мало виділятися з бюджету десь 3,5 мільйони гривень. Це на коронографію, стенти і так далі. Так? От те, що говорять сьогодні наші лікарі. Ну, ось, програма, от ще скажу про одну ініціативу, яку ми започатковували як депутати обласної ради, яка вимагала співфінансування з обласного бюджету. Це спільний проєкт із Світовим банком про системні такі зміни в медицині, особливо в первинній ланці. Ми хотіли розбудувати мережу первинної медицини. І ми закладали кошти, там була умова з боку Світового банку, щоб отримати, скажімо, там 30 мільйонів доларів для Волині. Ми повинні були поетапно до 2017 року, там, починаючи з 2014-го, закладати кошти в обласному бюджеті. Ну, може, я всього не знаю, але я так відслідковую всі ці процеси, я бачу, що ми свої зобов'язання не виконуємо на сьогодні. Тобто в переобладнанні там закладів, амбулаторій, лікарень, центрів первинної медико-санітарної допомоги. Тепер під питанням, мені здається, весь проєкт із Світовим банком, який був би дуже однозначно корисний, ефективний для Волині. Ось. Це от так в загальному от бачення, знову ж таки, розвиток освіти. От як депутат я свого часу пропонував, відстоював, при моїй участі теж розроблялися програми розвитку там і дошкільної освіти, і позашкілля, і загальної середньої освіти, там, і, ну, і творча обдарованість програми. Ми завжди казали, що треба дати мотивацію от, і вчителю, і дитині. Там, от, це були якби наші ініціативи, які підтримував депутатський корпус. Я вважаю, що всі ці програми повинні би мати продовження. Мені, наприклад, дуже не подобається те, що об'єднали от освітянські програми всі в одну. Всі в одну і, скажімо, ресурс там фінансовий, який під програми, ну, ніби там планують, там 26 мільйонів гривень. Ну, це так от написали, а насправді, як воно буде, мені здається, краще було б, щоб кожна програма мала чіткий алгоритм її реалізації. От якщо є програма розвитку мережі дошкільних закладів, яку ми почали, започаткували цю програму, у нас на кожний рік було розписано, скажімо, садочок в Торчині, на стільки-то місць, там 15 рік, там, умовно, там, Ківерці садочок, там, і по багатьох селах, там, так. Фінансовий ресурс такий-то з обласного бюджету, капітальні видатки з державного бюджету. І коли ми акумулюємо цей ресурс, ми можемо робити справу, ми можемо створювати місця в дитячих садочках і відкривати заклад.
Тобто фактично зараз немає конкретики, що ми матимемо на загальну освіту, що ми маємо на дошкільну і так далі.
Ну, зараз, напевне, да, немає конкретики, але правильніше буде сказати, напевне, немає впевненості в тому, що буде фінансовий ресурс, насамперед з державного бюджету. Тому що я сказав, що те, що було передбачено в бюджеті на 2014 рік обласному, воно, в принципі, десь, ну, хоч трошки щось фінансувалося. Скажімо, там 27-ма школа в місті Луцьку. Якби не заклали тоді там 3,5 мільйони, тих би 3,5 мільйонів будівельники би не використали, так? Чи там інші об'єкти освітянські насамперед, тому що ми кілька шкіл будували. Це з нашої ініціативи, депутати давали пропозиції, будувалися школи. Ось. Я вважаю, що програма повинна бути більш детальна, більш реальна до виконання. От. А все об'єднати і розказувати, наприклад, я такий приклад наведу знову ж таки, що от освітянська програма інклюзія. Да? Ми скільки говорили про інклюзивне навчання, про умови для дітей, у нас там в рік створювалося там, ну, 90 місць, класи були, спеціальні групи. Там. Ось. Сьогодні для всіх цих заходів в рамках цієї програми не передбачено взагалі фінансування.
Знову ж таки, я тут вас зупиню.
Да.
Знаєте, напевно, про студента, який на даний момент є єдиним в Україні. Студент, хлопець з синдромом Дауна, 19-річний, який вступив у наш університет. От, до речі, досить цікаво, чи як ця дитина зможе навчатися, чи будуть відповідні фахівці. Взагалі, чи це питання на комісії розглядалось, бо воно унікальне, як на мене.
Ну, от, Хороша пропозиція. Я думаю, що треба розглянути буде обов'язково це питання. Взагалі, ну, тут десь відповідальність лежить насамперед на тих людях, які взялися підтримати цю молоду людину. Так?
Ну, але фактично, як буде у цьому випадку, як вирішиться питання, то ну, це шлях наступним таким дітям, їх у нас, на жаль, є чимало.
І так, оце от перші приклади, коли ми говоримо про інклюзію, ми говоримо про створення рівних умов, щоб людина почувала себе рівною серед рівних. Так? Ось вона і має мати можливість і навчатися, має мати можливість спілкуватися, має мати можливість там за своїми інтересами чимось займатися. От ми говоримо про інклюзію. Оці умови повинні бути створені в університеті. Має бути, звичайно, індивідуальний підхід. От, тому що, щоб створити от такі умови, це, ну, треба дуже відповідально до цього підходити. І я не випадково кажу, що відповідальність має лежати на тих людях, які взялися створювати ці умови. Хочеться, щоб завжди була увага до цієї дитини. І так само про діток, які сьогодні є в садочках. Ми, до речі, і в садочках створили групи для дітей з особливими потребами.
Так, є у нас група.
От, і класи, наприклад, є приклади хороші в Ковелі, але це освітяни займалися, це їхня була ініціатива спільно з батьківським активом. Там тут дуже важлива підтримка батьків. Тобто має бути зроблено небагато, але має бути зроблено щось для окремо взятої дитини. Ось такий простий принцип.
Ну, знову ж таки, про школи, які у нас не тільки в Луцьку, в Луцьку школами ліпше, смію так сказати, що стосується області. У свій час теж ви в цій студії були, тільки мали іншу роль, так би мовити, іншу посаду. Йшлося про малокомплектні школи, які закривалися на той момент. Цікаво, яка ситуація зараз, взагалі, чи про це говорять на засіданнях комісій, якої думки притримуються, чи треба вони ті школи, чи не треба, тому що все змінилося у нас.
Ну, сьогодні, якщо уважно подивитися за заявами сьогоднішніх посадовців, і я скажу, що свого часу нас критикували за малокомплектні школи, хоч ми дуже намагалися, принаймні дуже виважено до цього підходити, вести діалог з громадою сільською. Ось, ми пропонували там окремі рішення, які на той час не були популярні, але зрештою вони все ж таки, мені здається, дали користь в тому, що дитина отримала там доступ до більш якісної освіти, до більш кращих умов. Ось, сьогодні теж вже говорять, і навіть в рамках тої дискусії, яка йде навколо там коаліційних там умов, чи умов створення коаліції, говорять про, в тому числі про десь оптимізацію мережі. Тому що, ну, ми розуміємо, які видатки несе державний бюджет на таку мережу, яка є освітянських закладів. Хоч я сьогодні буду казати, що я, звичайно, прихильник того, щоб більш виважено підходити до питання от малокомплектних шкіл. Треба враховувати всі тут сторони. Ось. Але якщо говоримо про освіту, я скажу, що от нам за це не соромно. Ми свого часу ініціювали ряд, знову ж таки, програм і вкладали дуже серйозні кошти в створення насамперед умов в закладі для дитини, для вчителя, ну і для батьків. Ось. І санітарні кімнати, там, тематичні класи, Все забезпечення в школі, от ми цьому приділяли увагу. Ну, я зараз, принаймні, не чую, що було зроблено в цьому році, скажімо, по облаштуванню санітарних кімнат. От раніше там покійного Бориса Петровича завжди був на контролі там кожний район. І голова адміністрації відповідав особисто за зроблене в освіті в школі. Да? Ось. Ну, це треба продовжувати, тому що, ну, це наше завдання громади, депутатів, влади місцевої. Школа має бути комфортною для учнів, для батьків.
Знову ж таки, маємо інтернати, перепрошую, по області, їх є чимало, і на комісії, не лише на останній, а на кількох останніх, дуже гаряче так обговорювали проблему Головненської школи-інтернату з керівництвом, і там є трохи негараздів, і кожен раз ситуація змінюється. Ваша думка стосовно цього, тому що це дуже так якось переростає в особистісний такий характер.
Ну, в нас от свого часу була така системна робота з нашими обласними установами інтернатськими. Ну, треба ширше сказати, ми започаткували цю роботу в рамках ініціатив про те, що кожна дитина має насамперед бути в сім'ї, має бути охоплена сімейними формами виховання, тому що їй далі йти по життю після школи і так далі. Ми мали би відійти від класичного радянського типу там інтернатів, де там тепло і там кормлять, так, а мали дитині давати розвиток, вчити її жити і знайти себе в тому житті. Да? От, це було для нас головне. У нас були непрості дискусії, сьогодні можу сказати, там, з керівниками закладів. Їм це не подобалося, тому що це десь, коли зменшується кількість дітей-сиріт, як говорили, контингент, так? Тоді обмежується фінансування там, і так далі. Да? І ми робили все для того, щоб реорганізувати ці школи, щоб кожна школа знайшла свою модель. Да? От, скажімо, Люблинецька, чи Головнянська, чи Володимир-Волинська, інші заклади. Ну, як я вважаю, на сьогодні ця робота зупинилася, тому що комусь часу не вистачає, комусь там, може, бажання. Ну, це дуже добре керівникам шкіл. Але ми, от як, знову ж таки, як депутати, будемо на цьому наполягати, і кожну школу ми все ж таки будемо дивитися як школа, яка повинна, ну, знову ж таки, мати свою власну модель. Щодо Головного ви сказали, от на останній комісії, коли розглядалося кадрове питання, там, до речі, перипетії тривають вже не один рік, там були певні питання по керівнику школи. Я був сам присутній, знову ж таки, на комісії, приїхало 16 працівників школи, там не всі були вчителі, були і працівники. Ось, вони підтримували голову профспілки на посаду директора школи, управління освіти пропонувало кандидатуру діючого заступника. Ну, от, в результаті консенсусу не знайшли. Мені здається, управлінню треба було ще на початках вийти з однією кандидатурою і запропонувати ту кандидатуру. Її треба було, можливо, обговорити насамперед з колективом, з громадою, тому що головне сьогодні і школа – це ну, якби нерозривне. Так? Багато людей там працює, і це єдина робота там для села. Ось, щоб всі інтереси десь врахувати. Ну, цього не було зроблено. Хоча я думаю, що насамперед треба ставити відповідальну людину, яка любить дітей. Ось. Тому що не секрет, що в нас десь є інші інтереси при бажанні зайняти от посаду керівника. Так? Ось, і про це теж треба відверто говорити. Це треба провести не одну розмову із педагогами, які є в районі, які є в Любомльському районі, які є в селищі Головне. Ось, з фахівцями. Ну, це не так просто, але рішення в будь-якому випадку має бути виважене, кадрове рішення. Тому що якщо от призначать, скажімо, заступника діючого, все рівно буде продовжуватися конфлікт в колективі, і нам цього би не хотілося.
Тобто питання продовжуватиметься, наскільки я розумію, так?
Ну, я думаю, так. От там, наскільки нам говорили, що буде питання внесено на розгляд сесії.
Угу.
Ну, на комісію мало бути внесено, засідання комісії не відбулося, але комісія лише рекомендує. Як депутати проголосують, ми побачимо, але я думаю, що групи підтримки з обох сторін приїдуть.
Угу. Тобто це цими днями вже має з'ясуватися.
Да. А від цього втрачає школа, втрачає заклад, тому що заклад має бути готовим і до зими, і має і забезпечувати харчування, і діти мають себе нормально почувати. Десь менше уваги до дітей, більше уваги до керівних посад на сьогодні.
Знову ж таки, підказують, що маємо всього лише 3 хвилини до завершення, але хотілося би поговорити ще на завершення про сільські бібліотеки і книговидавництво. Але розпочну таки з бібліотек. Цими днями, от, зокрема, в соціальних мережах поширили таку інформацію, що в одному з сіл Горохівського району розгромили буквально сільську бібліотеку. Там були додані світлини, було видно, як всі книжки, ну, набуті, напевно, це не тільки матеріальна цінність, всім відомо, все це валялося на підлозі. Ну, і, по-перше, картина страшна, по-друге, ну, я так думаю, що це моя власна думка, що це неприпустимо, думаю, що мене багато хто підтримує, тому що для села, де немає клубу, наскільки мені відомо, в тому селі, де тільки школа, ну, то це, напевно, такий осередок просвітництва, його немає. Ну, але це як приклад. Що стосується усіх сільських бібліотек Волині, яка ситуація, чи все так страшно?
Ну, по цьому випадку я скажу, що погоджуюся з вами в тому, що це неприпустимо, і насамперед сільська громада з ініціативи сільського голови повинна дати цьому оцінку. Ну і, звичайно, правоохоронні органи там знайти винуватці от цієї події. Да. Ну, що стосується, знову ж, закладів, культосвітніх закладів, ми от завжди говорили, що бібліотека в селі це має бути культурно-освітнім просвітницьким центром. От ми відкривали при допомозі громадських організацій там і Такі осередки, де була можливість там, скажімо, і доступу до інтернету, і до якихось і засобів масової інформації друкованих. Ми завжди дивилися за передплатою, хоч це було дуже важко, щоб все ж таки періодичні видання, які надходили, і щоб поповнювався книжковий фонд. Десь трошки з державного бюджету, і програма книговидавництва, насамперед, яка в нас в області реалізовувалася, я скажу, що був результат цієї програми. Була спрямована ця програма на те, щоб книги, насамперед, волинських авторів надходили в бібліотеки. Потім, коли пройшла дискусія, ми вирішили і закуповувати книги волинських авторів, які виходять в інших видавництвах. Тобто, не, скажімо, навіть не в рамках програми, але ми хотіли, щоб ці книги попадали в бібліотеки. Важливо, ну, завжди була важливою підтримка сільського бібліотекаря і культпрацівника. Сьогодні мені, ну, прикро чути про те, що там говорять про те, що треба зменшити заробітну плату бібліотекарю. Сьогодні в цих умовах ще зменшувати заробітну плату. Як, до речі, і вчителям 20% за особливі умови праці педагогам теж сьогодні ще березневою постановою уряду вже винесли для, скажімо, рішень місцевої влади. Тобто повинен бути відповідний ресурс. І ми розуміємо, що першочерговим це питання вже не буде. Тобто буде чи 20%, чи буде 5%. І ми, як депутати от обласної ради, ми будемо говорити про те, що треба всі ці надбавки, доплати, які є бібліотекарям, вчителям, зберегти обов'язково. А більше того, треба говорити про поступове підвищення в сьогоднішніх умовах, принаймні на рівень інфляції, заробітної плати, стандартів соціальних. Сьогодні влада про це не говорить. А чому? Ось. Є питань дуже багато. І ми, як депутати обласної ради, про це будемо говорити.
Знову ж таки, починали ще з книговидавництва. Волинь був період часу, коли лідирувала у цьому. Ну, зараз з фінансами не все так райдужно, і ви кажете, та й, в принципі, всі знають, що маємо нині війну, військові дії, принаймні, на Сході. Чого чекати? Це теж наш розвиток духовний.
Ну, хочеться, щоб всі були насамперед оптимістами. Так? Ну, ми будемо сподіватися, що все ж таки певний бюджетний ресурс навіть в цих складних умовах буде знайдений для фінансування тих програм, які потрібні. От програма книговидавництва, вона так само потрібна, як і програма, скажімо, місцевих стимулів для працівників охорони здоров'я. Ось, чи індивідуального житлового будівництва на селі, там, чи, скажімо, придбання житла для дітей-сиріт, яку програму, яку ми започаткували, і ми першими в Україні взагалі цю програму започаткували. Ми виділяли кошти на умовах співфінансування з обласного бюджету, місцеві бюджети, і ця програма запрацювала. Діти почали отримувати житло. Ну і принаймні цьогоріч в засобах масової інформації я не бачив новин про те, що десь дитині-сироті передали квартиру. Так? Ось. Чи програма, скажімо, «Волинь-карт». Я думаю, що попри те, що Було прийнято рішення про скорочення програм. Я скажу, що там з депутатами не дуже і радилися, там, да, умовно. Ось. Треба знаходити можливість фінансувати в можливих параметрах все ж таки програми, які є дуже необхідні для Волині. От ми скільки говорили про ліки для важкохворих, ми навіть приймали рішення і виділяли кошти тут в рамках обласного бюджету для підтримки тих людей, які десь, скажімо, не мали можливості отримати ліки через державні програми. Сьогодні що ми маємо? Сьогодні люди стоять під Кабміном. Сьогодні держава не провела тендери. Міністерство охорони здоров'я взагалі, ми розуміємо, як бути людям, які хворі там на муковісцидоз, там, на інші важкі захворювання, навіть для онкохворих, для діабетчиків. Ось. І завжди має бути десь на підстраховці програма своя, регіональна. Щоб, ну, я думаю, що там не такі великі кошти, але для людини це життя. Ось, треба дуже прагматично до всього підходити, і ми будемо про це говорити. Я не впевнений, як мені один керівник управління сказав, що, ну, нас вже попередили, що ви не чекайте взагалі фінансування там по програмі, от, окремій програмі. Там, да? І іншим так само сказали. Там, да? Ну, це, напевно, неправильно.
Будемо чекати виважених рішень.
Тому всім оптимізму, хочеться, щоб ми були оптимістами і вірили насамперед у власні можливості, в те, що ми можемо все ж таки багато чого зробити.
Так.
Спільно, гуртом, нам не треба в області дуже великої політики, там, коаліції, а треба просто працювати над розвитком от Волині і в інтересах волинян.
Вам дякую за ваше бачення. Глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат». Сьогодні про свою депутатську діяльність звітував депутат обласної ради Олександр Іванович Курилюк. Волинянам вам теж дякую, волинянам тільки миру і сонця.
Дякую. Всього доброго.
Побачення.